Всім привіт! Мене звуть Михайлик. І сьогодні я в мене день народження. Вітайте мене в всіх коментарях. І сьогодні я запрошу свою е, дівчинку, то есть м, мою подружку Машу. І зараз я їй позвоню. Тільки я сподіваюся, що вона, в- як в інший раз, мені тут всю цю їжу не з'їсть, друзі, тому що вона, як завжди, це робить. Ну ладно, я їй дзвоню. Ага. Так. Привіт, Маша!
Алло, привіт, Міша.
Можеш, будь ласка, до мене прийти? Я дозволяю, тільки як в інший раз не з'їдати. Інакше ремнем поб'ю.
Е, Ти про що кажеш, не розумію. В тебе що сьогодні день народження?
Що? Так, ти забула.
Так, трішки забула. Вибач мене, Михайлик.
Ну, в перший раз прощаю, потому що ти малесенька.
Друзі, друзі, я не забула. Я несу йому подарунок, але він не знає.
Ой.
Михайлик, ти мене ще слухаєш?
Да.
Скоро буду, вже біжу, біжу.
Окей. Так, друзі. Тепер я зараз трішки підготовлю тут.
<coughs>
А, так це оператор, будь здоров.
Так.
Ну, а я зараз поставлю документи права власності, друзі. В мене тут лежать документи права власності, що в мене день народження. І давайте феєрки.
Михайлик!
Ага.
Я, по-моєму, вже дійшла. Подарунок дуже важкий. Михайлик, де ти?
Так, друзі, короче. Ставимо фільм.
О, Михайлик, привіт!
Ой. А!
Вітаю тебе!
А як ти ч- не через двері?
Як завжди, через вікно ти сам мене навчив.
А, ну окей. Ну давай мені. по-
Я дарую тобі подаруночок, тримай.
Окей.
Це для тебе, йди розверни, подивись. Я бажаю тобі бути щасливим і здоровим.
Дякую. Ну, зараз. м- Зараз я не буду відкривати, вибач.
Муа-муа-муа. Добре, добре.
Давай, тримай, от я тобі арбузик.
Ого, який стіл!
Давай я тобі арбузик.
Крутяк просто.
Дай я тобі арбуз.
Добре, добре, я знаю, вс- що з цим робити. Михайлик, не хвилюйся.
Просто а, арбузик, та з'їж.
Так.
Ну, дивись, вернуться через одну хвилину. Зрозуміла?
Так, так.
Ой, поки вона мене там не чує і нічого не робить, я поки що м, погуляю. Зрозумів?
Ой-ой-ой.
Короче, не розмовляю. І, короче, я трішки на машині погаудаюсь, тому що в мене якби зрозуміло день народження. Із номер лайфке. Так. Друзі, я йду вже до Маші. Давай, я й до неї йду. Вона там должна на все з'їсти. Почекайте, я їй позвоню, де телефон тут? Ага. Маша, Маша. Ти де?
Ох, я тут, Михайлик. Тут хотіла тебе набрати і сказати, щоб ти ще щось смачненького купив. Ви все з'їли мені.
Ти чо?
ва- Ой, Михайлик, у тебе ще, ще гості мають бути. Ой, Михайлик, не хотіла я все їсти. Пробач, пробач.
Я сказав! Я тобі ремень зараз дам! Да ні! Пістолетом по попці! Тримай! Пістолет по попці!
Михайлик, зупинись. Я не хотіла, я просто так люблю твої смаколики. Отак.
Ти як? Мало права!
Отака я Маша.
Да уж, Маша вообще не слухняна. Ну а з вами був я, Михайло, всім до побачення.